Салют, народ! Був заказана посилочка і прийшла мені вчора. Audi A6 C6 Allroad. <clears throat> Заміна фільтра і масла. Коробка 6HP19A. Це така сама, як BMW, але чуть інакше. Так, що мені прийшло, заказували з автодоку. Так, код кому інтересний, я покажу. Так. І так. Дивіться, що мені прийшло в заказі. Так, шуп. Так, у нас фільтр в коробку, йде в комплекті, йде 7 літрів масла. Ну, я заказав ще 1 літру масла більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в мене літра більше того, що я буду скидувати мехатронік. А чому я буду скидувати? Я в мехатроніку буду міняти. Це окремо було заказано. Просто люди, які забирали, викинули коробку. Так само було заказано від ZF оригінал. Це очки і три проставочні кольця від мехатроніку. Чотири. Три одинакові, одне довге. Не знаю, не сфокусується. Так, зараз секундочку. Так, розібрав я. Дивіться, очки і три кольця, чотири. Чотири проставочні резинки до мехатроніку. Три одинакові, одне більше, там більше вроді би зі сторони пасажира. Якщо я не помиляюся, як помиляюся, поправте. Так, маємо фільтр. Все якісне, тому що заказував оригінальний ZF. Made in Germania. Фільтр. Так, це заказував окремо. А з коробкою мені прийшли два таких магніта, два круглих магніта, плюс кольцо на, я так поняв, на заливну пробку і болти. Ну і 7 літрів масла. Так, коли буду замінювати, тоді зніму відео далі. Це тільки прийшло, буде час, тепер буде заміна. Все, всім дякую. Гарного дня, до побачення.